Це не питання про інтереси України, це питання про міжнародні інтереси.
Да.
А саме, лишається в післявоєнному мирі НАТО чи буде якась інша структура безпеки? Чи Сполучені Штати Америки йдуть в глуху ізоляцію а-ля Трамп, чи вони залишаються міжнародним гравцем? Яка роль Китаю? Він обережно протистоїть Заходу? Чи він приєднується до світового руху в напрямку, ну, умовно, людства? Як інші країни, які до цього ідуть, не йдуть, визнають, що відбувається рух до людства, не визнають? Чи збережеться ООН? Якщо збережеться, то чи збережуться її сьогоднішні функції? Ну, це ж ненормально, що ми розбираємо ситуацію злочину, терору Росії проти України в Гомодиті, а, ну, умовно кажучи, на цьому засіданні головує Росія. Я вважаю такі речі неприйнятними. І те, що у статуті ООН не передбачені такі ситуації, це погано. А такі ситуації потрібно було передбачати. Тому що війна не є якоюсь унікальною для, ну, <clears throat> створення ООН. ООН створилась після війни. І зрозуміло, що рано чи пізно такі ситуації будуть виникати.